Часом замислюєшся, чому, незважаючи на всі зусилля, відданість і навчання, успіх залишається десь далеко, за горизонтом.
You've got to make a decision. Now, you see, for you haven't made a decision.
Не в браку таланту справа, не в лінощах і не в нестачі можливостей.
Buy the house. You see, you don't need the money until after you make
Можливо, ти робиш все правильно, але з неправильною енергією. Парадокс, та правда в тому, більшість людей не процвітають не через те, що вони роблять, а через те, як вони це роблять, якими почуттями це супроводжується.
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Ти можеш слідувати усім інструкціям, але без вогню в очах, без любові до справи, просто існуєш, як тінь.
You don't need the
І ось я, через болісний, але визвольний досвід, нарешті знайшов ключ до свого успіху.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Зауважили, як багато людей живуть порожнім життям. Як автомати, щодня прокидаються з відчуттям замкненості в безкінечному колі. Та сама рутина, ті самі скарги, та ж робота, ті ж люди, чекаючи на диво, на яке немає жодних підстав.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now, you see,
А як же може щось змінитися, якщо немає емоційного залучення? Багато хто не розуміє, і я сам довго не міг зрозуміти, що секрет успіху не в виснажливій праці, не в довгих робочих днях і не в пошуку ідеальної можливості. Справжній прорив відбувається тоді, коли з'являється глибокий зв'язок із твоєю справою. Коли ти любиш те, що робиш.
you've got to make a decision. Now, you see, for you haven't made a decision.
Я не можу дозволити собі любити свою роботу, мені треба платити рахунки, скажеш ти. Розумію, сам через це пройшов. Багато років робив те, що треба, але відчував усе більшу порожнечу, навіть коли грошей ставало більше. Поки одного разу, слухаючи Ерла Найтінгейла, все змінилося назавжди. Він сказав: знайди те, що любиш робити, і присвяти цьому своє життя. Просто, прямо, але неймовірно потужно.
Buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Подумай про людей, які ненавидять свою роботу, але роками залишаються на тому ж місці, у стресі, нещасні, постійно нарікають на долю, страждають від фізичних болів, нестачі енергії, проблем у стосунках та незрозумілих хвороб. Це не випадковість. Дослідження Gallup показує, що понад 80% людей незадоволені своєю роботою. Як жити яскравим життям, якщо більшу частину часу ти присвячуєш тому, що тебе не надихає?
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go. You don't need the
Це як сіяти в пустельний ґрунт. Можна поливати і удобрювати, але без родючої землі нічого не виросте. Любов до роботи – це родючий ґрунт життя. Без неї ти просто існуєш, а не процвітаєш. Любов до роботи – це не про бездоганність, відсутність труднощів чи постійні посмішки. Це про мету, напрямок і внутрішню енергію, яка рухає вперед навіть у найскладніші дні.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Бачу стільки людей, які виснажують себе, постійно розчаровуються, відчуваючи, що не створили нічого цінного. Чому? Тому що те, що вони роблять, не пов'язане з їхнім серцем.
Коли востаннє ти відчував справжній ентузіазм на початку дня? Коли востаннє ти дивився на свою роботу і думав, це більше за мене, це наповнює мене? Якщо ти не пам'ятаєш, то щось треба терміново змінювати.
Right. You've got to make a decision.
Коли я нарешті зрозумів і почав робити те, що люблю, навчати, ділитися, надихати, я відчув, як моє тіло перебудовується. Мені більше не потрібен був будильник. Моя енергія зросла. Ідеї лилися, як з річки. Я почав заробляти більше, працюючи менше, тому що мій розум, емоції та тіло вібрували на одній частоті. Може здатися, що це просто слова, але це наука. Неврологи довели, що емоційний стан впливає на продуктивність. Емоції, такі як любов, ентузіазм і вдячність, розширюють фокус, креативність і наполегливість, тоді як нудьга, розчарування та страх виснажують енергію, обмежують бачення і блокують потенціал. Найпоширеніша пастка – віра в те, що ти полюбить свою роботу після досягнення успіху. Це фатальна помилка. Спочатку ти любиш, потім ти зростаєш, і успіх стає неминучим наслідком. Це як вогонь. Якщо ти спробуєш розпалити мокру деревину обов'язком, втомою та розчаруванням, то нічого не вийде. Але з пристрастю, правдою, наміром вогонь спалахне, розповсюдиться і зігріє все навколо. Пам'ятаю одного хлопця, бухгалтера, добре оплачувану роботу, стабільність, престиж, але нещасливий. Почувши мене, він кинув усе і відкрив кондитерську. Тепер він працює більше, але посміхається, сяє і заробляє більше. Любов притягує, перетворює і множить. Якщо ти думаєш, що це не для тебе, запитай себе, чи готовий ти провести 10, 20, 30 років у безрадісному житті заради безпеки. Найбільший ризик – жити відокремлено від себе. Моє завдання для тебе – протягом наступних 7 днів перед сном записуй, що найбільше тебе турбувало на роботі, і що б ти зробив інакше, маючи повну свободу. В кінці тижня ти побачиш закономірність. Ти побачиш, що тебе душить, а що звільняє. Це перший крок до того, щоб знову полюбити свою роботу. І повір, коли ти знову закохаєшся в життя, Всесвіт буде сприяти тобі. Відчуваєш, що робиш все правильно, але щось заважає тобі рухатися вперед. Невидимий опір, що блокує все. Ти дієш, намагаєшся, наполягаєш, але життя ніби штовхає тебе в протилежному напрямку.
Це трапляється частіше, ніж ти думаєш. Причина проста, але її ігнорують: частини, з яких ти складається, розум, емоції та тіло, не в гармонії. Ми не просто мозок, почуття чи тіло. Ми потужна тріада: думка, почуття та дія.
Buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Те, що ти думаєш, впливає на те, що ти відчуваєш. Те, що ти відчуваєш, формує твої дії. А дії визначають результати. Коли ці три рівні конфліктують, розум говорить одне, серце інше, а тіло реагує протилежно, ти переживаєш стан внутрішнього блокування.
decision. Person said, I want to take a trip, and I'm going to go. You don't need the
Це проявляється як розчарування, апатія, плутанина і навіть хвороби. Я сам це пережив.
money to make the decision to take the trip.
Заробляв багато грошей, але щось у мені вмирало.
I'm going to start my own business as soon as everything.
Думав, діяв і відчував протилежні речі. Це як їхати, одночасно натискаючи на гальмо і на газ, машина напружується, витрачає паливо, але не рухається з місця, а часто, коли рухається, то в неправильному напрямку.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now, you see,
Пам'ятаю керівницю з продажу, високооплачувану, тривожну, з безсонням та хронічними болями. Чому? Її голова казала, що це правильний шлях, стабільність, престиж, пільги, але серце кричало, що вона цього не любить. А тіло відповідало на цей конфлікт. Фізичне тіло викриває правду, яку розум намагається приховати.
you've got to make a decision. Now, you see, you need the money for.
Повнота приходить тільки тоді, коли інтелект, емоції та тіло в гармонії.
You have to make the decision.
Це любов у дії. Це думати ясно, відчувати щиро і діяти з метою. Це відчувати, що все має сенс. І коли це трапляється, то ніби життя розблоковується. Енергія тече. Ідеї з'являються. З'являються потрібні люди. Двері відкриваються. Ти вже не воюєш сам із собою, ти в гармонії.
To buy the house. See, you don't need the money until after you make the
А гармонія – це магнетизм, це сила. Люди думають, що їм потрібна мотивація для змін, але мотивація – це тимчасове явище. Їм потрібне внутрішнє узгодження. Багато хто починає проект з ентузіазмом і кидає його через кілька тижнів. Тіло відкидає, емоції саботують, а думки стають затуманені. Бракує узгодження.
decision.
А що заважає цьому узгодженню?
Person said, I want to take a trip, and I'm going to go. I said, you don't need
Сором визнати те, що ти відчуваєш. Сором визнати, що ти більше не любиш свою роботу, що ти втомився, що тобі треба змінитися. Нас навчили вірити, що відчувати – це слабкість, що зміна думки – це нестабільність, що слухати своє серце – це безвідповідальність. Але це навпаки. Потрібна мужність, щоб бути чесним із самим собою. Потрібна сила, щоб визнати, що шлях Яким ідуть усі, можливо, не твій.
money to make the decision to take The trip. I start my own business.
Ти не для того тут, щоб жити посереднім життям. Ти тут, щоб розкрити свій максимальний потенціал. А цей потенціал з'являється тільки тоді, коли розум ясний, серце залучене, а тіло присутнє. Наука це підтверджує. Дослідження Гарвардської медичної школи показують, що такі емоції, як ентузіазм, мета та зв'язок, значно підвищують рівень допаміну та серотоніну, гормонів, пов'язаних з продуктивністю, креативністю та благополуччям.
Right. Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Коли ти в гармонії, мозок змінюється. Тіло реагує. Реальність перетворюється. Але це не відбувається за одну ніч. Це процес. Він починається з невеликих рішень, зі свідомості. Звертай увагу на своє тіло в найближчі дні. Воно завжди говорить. Спостерігай, коли ти щось робиш, твоє тіло розширюється чи стискається. Груди стискаються чи розкриваються. Дихання прискорюється чи тече вільно. Ти відчуваєш себе легким чи важким. Ці сигнали – це карти. Навчися їх читати. Тіло – це посланник душі, і воно ніколи не бреше. Я мав незабутній досвід. Я збирався укласти угоду з великою компанією. На папері все виглядало ідеально: гроші, можливості, структура. Але щоразу, коли я думав про це рішення, я відчував, як мої груди стискаються. Ніби якір тягнув мій ентузіазм вниз. Я намагався ігнорувати, раціоналізувати, але це не допомогло. Моє тіло знало. І коли я відмовився, я відчув себе вільним. Через кілька місяців я дізнався, що та компанія була причетна до практики, що суперечить моїм цінностям. Якби я погодився, я б продав свою душу і, ймовірно, був би зруйнований зсередини. Іноді те, що здається правильним з точки зору логіки, є пасткою для серця. А серце, замовчене надовго, хворіє. Тому слухай. Твій розум планує, але серце дає напрямок. А тіло підтверджує правду. Хочеш розблокувати своє життя? Почни з цього. Бо справжній успіх – це коли думка, почуття та дія йдуть разом. Ось тоді ти перестанеш штовхати життя і почнеш бути штовханим ним. Скільки разів ти говорив, ось одного разу я це зроблю, а цього дня так і не настало. Скільки блискучих ідей ти пропустив, вважаючи, що ще не час. Скільки разів ти відчував, що тобі треба змінитися, але не мав на це сміливості. Більшість людей живе, замкнена у невидимому колі вагань. І цікаво те, що вони не розуміють, що вагання – це вже вибір.
Вибір зберегти все як є, залишитися там, де ти відчуваєш себе розчарованим, обмеженим, непоміченим. Час минає, а з ним мрії, енергія, ентузіазм. Поки одного разу людина не прокидається і не розуміє, що життя перетворилося на купину майже.
Huh? See, you don't need the money until after you make the
Все з однієї причини – ніколи не було твердого рішення. І коли я говорю про рішення, я не маю на увазі миттєву думку чи бажання.
decision. Person say, I want and I'm going to go.
Я говорю про рішення, яке йде від душі.
You don't need the
Вибір, який виключає будь-яку можливість повернення. Той тип рішення, коли ти його приймаєш, відчуваєш, як щось ламається всередині.
money to make the decision to take the trip.
Що ти вже не той самий.
I'm going to start my own business.
Що попередній шлях більше не є варіантом. Так було зі мною. Я багато вчився, читав щодня, слухав, як розумні люди говорять про успіх, багатство, мету.
Things right. Things are never going to be right.
Але я залишався на тому ж місці.
You've got to make a decision.
Поки одного разу, після розмови з Ерлом Найтінгейлом, все прояснилося. Він сказав щось, що пронизало мене, як блискавка: проблема людей у тому, що вони не знають, чого хочуть, і навіть коли знають, не приймають рішення присвятити цьому своє життя. Це резонувало у мені. І в той момент я прийняв рішення. Я не думав про план Б, не залишав місця для сумнівів.
You've got to make a decision. Now, you see the money for it.
Я вирішив, що присвячу своє життя навчанню, допомозі іншим людям розкрити найкраще в собі.
You haven't made a decision
І саме це я й робив. Що паралізує тебе сьогодні? Не брак часу, грошей чи знань. Це страх прийняти рішення. Бо рішення – це ризик. Коли ти приймаєш рішення, ти виставляєш себе на показ. Коли ти приймаєш рішення, тобі треба діяти. А коли ти дієш, ти можеш зазнати невдачі, але також можеш перемогти.
to buy a house. See, you don't need the money until after you make the
Що страшніше, прожити все життя зі страхом невдачі чи так і не дізнатися, що могло б статися, якби ти спробував по-справжньому. Я зустрів багато людей у своєму житті. І найгіршими були не ті, хто намагався і зазнав невдачі, а ті, хто ніколи не дозволяв собі спробувати. Ті, хто чекали ідеальної безпеки, ідеального моменту, божественного знаку.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm going to go.
Але знаєш, який найголовніший знак того, що тобі треба змінитися?
You don't need the
Відчуття застою. Нудьга. Тривога. Відсутність блиску в очах. Якщо ти часто відчуваєш це, можливо, час прийняти рішення. Змінити напрямок. Почати той проект. Покласти край тому, що тебе нищить. Звичайно, буде страшно.
money to make the decision to take the trip.
Але я навчився тому, що страх завжди менший, ніж ми уявляємо.
I'm going to start my own business.
Він зростає, коли ти зупиняєшся, але зменшується, коли ти рухаєшся вперед. Рішення – це недосконалість. Ти можеш прийняти рішення сьогодні, а план скоригувати потім.
Чого ти не можеш, так це відкладати життя, чекаючи на впевненість, яка ніколи не прийде. Наука показує, що людський мозок схильний обирати відомий комфорт замість нового та невизначеного.
You're never going to be right. You got to make a decision. Now just
Це механізм захисту, але також і в'язниця. Тобі треба свідомо розірвати це коло. Тобі треба використовувати силу розуму, щоб створити реальність, яку ти бажаєш, а не ту, яку тебе навчили приймати. Поглянь на таких людей, як Дж. К. Роулінг. Вона вирішила написати свою історію, будучи матір'ю-одиначкою, безробітною, відкинутою видавцями. Вона не мала гарантій, але мала рішення. І цього було достатньо. А тепер подумай про людей, які мали талант, ресурси, все, але ніколи не приймали рішень. І сьогодні вони живуть тим, що могло б бути. Я не кажу, що тобі треба кинути все завтра. Але якщо ти не приймеш чіткого рішення, нічого не зміниться. І ще гірше, час буде все більше віддаляти тебе від твоєї мети. І одного разу може бути вже пізно. Якщо ти відчуваєш, що це послання адресоване тобі, можливо, тому що ти вже знаєш, яке рішення тобі треба прийняти. Ти просто чекав поштовху. Ось він. Вирішуй. І побач, як зміниться світ. Зауважили, як люди ходять, відірвані від життя. Ходять зі схиленими плечима, загубленим поглядом, блідим обличчям. Вони дихають, працюють, рухаються, але не живуть по-справжньому. Чому? Тому що вони забули, хто вони є, навіщо вони тут. Що вони тут для того, щоб творити, а не просто виживати. Коли ти не твориш, ти хворієш. Творчість – це не тільки для художників чи винахідників. Творчість – це духовна потреба. Ти твориш, коли перетворюєш звичайну їжу на момент ласки. Коли перетворюєш звичайну роботу на акт служіння. Коли вкладаєш намір, любов та присутність у все, до чого доторкаєшся. Творити – це дарувати життя. А тебе створено на образ і подобу чогось нескінченно творчого. Ти не випадково тут. Всередині тебе є щось таке, що тільки ти можеш висловити. Звук, бачення, унікальна вібрація. А поки це спить, ніщо у зовнішньому світі не заповнить внутрішню порожнечу. Пам'ятаю період, коли зовні все виглядало добре. Мій бізнес процвітав, люди мене хвалили, успіхи приходили. Але всередині мене панувала оглушлива тиша. Я жив, але не творив.
Виконував бездушний план. І цей розлад підточував мене. Поки одного разу, у самотній розмові, мені спало на думку запитання, що ти вкладаєш від себе в те, що робиш. І я не зміг відповісти.
Buy the house. You see, you don't need the money until after you make
Ось тоді я зрозумів, творчість – це те, що зв'язує нас з джерелом. Коли ти твориш, ти не тільки отримуєш результати, ти перетворюєшся. Наближаєшся до своєї сутності.
the decision. Personally, I want to take a trip, and I'm going to go.
Осіюєш шлях інших не для того, щоб вразити, а тому, що не можеш утриматися.
You don't need the
Це як плодове дерево, воно не докладає зусиль, щоб давати плоди. Воно просто є тим, чим воно народилося бути.
money to make the decision to take the trip.
А плоди з'являються.
I'm going to start my own business.
Коли востаннє ти відчував справжню гордість за щось, що зробив своїми руками, своїм розумом, своєю душею. Коли востаннє ти закінчив день з відчуттям, що залишив свій слід у світі.
Things right. Things are never going to be right.
Це сумно, але багато хто ніколи цього не відчував.
You've got to make a decision. Now, you see,
Тому що живуть, замкнені в логіці повинен. Повинен працювати. Повинен виконувати план. Повинен дотримуватися правил. Але вони забувають, що перш за все вони прийшли сюди, щоб бути. Бути вираженням. Бути каналом. Бути творчістю в русі. А творчість тече тільки тоді, коли ти дозволяєш їй.
you've got to make a decision. Now, you see, need money, you haven't made the decision
Коли ти знімаєш маски, вимикаєш автопілот і запитуєш себе, що я насправді хочу дати світу. Це питання змінює все. Воно не дає готових відповідей, але дає напрямок. Я бачив, як це сталося з молодою успішною, поважною, але нещасною адвокаткою. Коли вона почала вивчати принципи, яким я навчаю, вона зрозуміла, що її наповнює викладання музики для дітей.
to buy the house.
Вона вважала, що це божевілля – кинути все.
You don't need the money until after you make the
Але одного разу вона набралася сміливості і почала давати безкоштовні уроки. За кілька місяців її енергія змінилася. Блиск повернувся. Тіло зцілилося від симптомів, які вона носила роками. І сьогодні вона живе виключно цим проектом, навчає з радістю, є авторитетом, створює реальний вплив. Все тому, що вона згадала, що народилася для того, щоб творити.
decision. Personally, I want to take a trip, and I'm going to go as soon as I can. You don't need the
Але не всі мають таку мужність. Говард Х'юз, один з найбагатших людей у світі, блискучий, далекоглядний, закінчив своє життя в ізоляції, виснажений страхами, хворобами та залежностями. Чому? Тому що він відійшов від своєї сутності. Тому що загубився в контролі, в его і забув творити від душі. Мав чоловік усе, та втратив головне – сенс.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Відкладати своє покликання можна, але життя обов'язково виставить рахунок зламаною душею, невідновною втратою чи глибокою екзистенційною кризою. Душа прагне повноти, щирого самовираження, реалізації свого призначення.
Не обов'язково щось грандіозне, революційне, творчість розквітає в простоті. Почніть з того, щоб додати краси туди, де панувала поспіх, справді вислухати іншу людину, перетворити нудну роботу на свідомий процес, запитати себе, як робити щось присутніше, автентичніше, з любов'ю.
Right. Things are never going to be right. You've got to make a decision. And you
Ви тут не для того, щоб повторювати шаблони, а щоб їх ламати, творити, надихати, навіть без зовнішнього визнання, виявляючи те невидиме, що живе у вашій душі. Роблячи це, ви притягнете можливості, людей, шляхи, що раніше були недоступні, бо зміните свою частоту, а Всесвіт відгукнеться на вашу вібрацію, а не на слова. Тож перестаньте ховатися за обов'язками й творите з власної сутності, це не просто порада, а заклик. Творчість – це міст між вашим теперішнім та потенційним я, а час його перейти – зараз. Справжній успіх – це з'єднання з самим собою, єдність розуму, серця та дій. Це єднання розкриває ваш потенціал, запалює енергію, приваблює сприятливі можливості і змінює вашу реальність. Якщо щось відгукнулося у вашій душі, не ігноруйте це, це ваш час, унікальний і неповторний. Рухайтеся далі цією дорогою, наступне відео допоможе вам просунутися на шляху до самовдосконалення. Крок за кроком до кращої версії себе, щодня стаючи трохи кращим. Дякую за вашу увагу, чекаю вас там. Рушаймо вперед разом.